Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу розповісти про новий український фільм «Батьківські збори» – комедію, що має великий потенціал стати хітом серед сімейного кіно. Фільм продемонструє залаштунки шкільних зборів, коли дитячі травми, перше кохання і бажання стверджуватись зустрічаються в одному кабінеті. За сюжетом події розгортатимуться навколо шкільних виборів президента учнівського самоврядування. Здавалося б, проста справа – діти голосують, обирають і всі щасливі. Але коли переможцем стає учень-прогульник, батьки впевнені – вибори сфальсифіковані. Вони скликають збори, що швидко перетворюються на дебати, де спливають проблеми виховання, недоліки освітньої системи та приховані сімейні історії. І вся ця кумедна історія показує, що діти інколи набагато мудріші за дорослих. Директор школи, якого грає Назар Задніпровський, намагається втихомирити запал батьків, але сам точно не святий. А вчителька, яку зіграла Рима Зюбіна, точно знає, де справедливість і як її довести. Мама-перфекціоністка Анастасія Цимбалару робить все, щоб її донька-відмінниця стала президенткою школи. Її піддатливий чоловік – пиріжечок Олег Маслюк і не проти. Поряд з ним є байдужий татусь-правдоруб Володимир Кравчук та спокійна багатодітна мама, яку зіграла Аліса Тункевич. Фільм залишає простір для роздумів і змушує кожного згадати власні шкільні історії. А ще він гарантує вам щирий сміх, адже всі ці ситуації такі знайомі і водночас наскільки перебільшені, що не сміятися просто неможливо. Прем'єра відбудеться 30 жовтня 2025 року. Тож, друзі, приготуйтеся, цього разу батьківські збори стануть такими, які ви точно не забудете. Пишіть в коментарях, чи будете дивитись, ставте вподобайку і до зустрічі!